Добрий день! Пропоную вашій увазі товар компанії Медринок експрес-тести для визначення антигену до вірусу COVID дев'ятнадцять. Тести є мобільні, їх можна використовувати у лабораторіях, поліклініках, лікарнях, виїзних пунктах тестування. Швидкість отримання результату п'ятнадцять хвилин. Відносна чутливість тесту дев'яносто вісім тридцять два відсотки, точність дев'яносто дев'ять і сорок два відсотки, відносна специфічність дев'яносто дев'ять та шість відсотків. Товар щойно з виробництва. Країна-виробник Китай. Тести мають сертифікат якості та декларацію відповідності, що зазначено на етикетці, і там є відповідний знак – трилисник. Коробка містить двадцять тест-касет. Покажемо, як вони виглядають. Ось двадцять тест-касет. Інструкція на українській мові. двадцять буферів з розчином, фільтр на пробірку, двадцять стерильних тампонів для зняття мазків та два паперові штативи. Це для зручності, коли робити аналіз, тут ставити вже протестовані результати. Покажемо, як вам цей тест, який є герметично упакований, кожен виглядає. Ось ми його достали, і ми бачимо, що ця тест-касетка містить дві лунки. Перша лунка буквою S. Сюди ми будемо капати розчин з забором, а тут ми будемо дивитися інтерпретацію тесту. Буква С означає, що це контроль, а буква Т, що це тест позитивний. Тести мають конкурентну ціну та наявні на складі. Щоб замовити та отримати додаткову інформацію про даний товар, звертайтесь за контактами, які ви бачите у відео. Мирного всім неба!